Paper at the doorstep, wires on the ground, cats standing at the window, taking over the town, hovering like vultures with frantic wings, can't shake the feeling that someone's watching.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це буде коротесенький матеріал про те, чому саме reolink Argus два E може стати вашою першою камерою безпеки для дому, і чому саме ця модель може працювати у якості єдиної камери доти, доки ви не вирішите, скільки саме ще вам потрібно. Бо в неї є низка переваг, певна низка переваг, завдяки яким я і можу її рекомендувати у цю роль. Розпочнемо ми з ціни. три тисячі шістсот гривень – це близько ста баксів, трошки менше. І за таку суму, я впевнений, ви можете знайти дві або навіть три камери безпеки десь на AliExpress. І вам може навіть пощастити, ви можете знайти моделі, котрі не зливають ваші дані Комуністичній партії Китаю, будуть працювати стабільно, без глюків і взагалі в Україну зараз приїдуть. Але особисто я маю за правило не купляти від китайців блоки живлення, материнки, накопичувачі і абсолютно все, що стосується безпеки. Ну бо на цих речах лежить занадто багато відповідальності, і ніхто не гарантує, що камера за тисячу гривень, так само як і камера за три тисячі шістсот, поведе себе стабільно, коли це буде важливіше за все. Ну і враховуючи, що Linus Tech Tips, наприклад, знайшли вірусняк навіть у китайських ті ві-боксах, що вже казати про системи безпеки, тому краще переплатіть. Це якраз та область, де переплата того варта. Ну і до того ж, давайте задавати правильні запитання. І правильним у цьому контексті є запитання, що у камері може коштувати три тисячі шістсот. Ну, наприклад, акумулятор на п'ять тисяч двісті міліампер годин, захист від вологи і температури, пасивно-інфрачервоний сенсор, вбудовані мікрофон і динамік, універсальна підставка і декілька режимів обміну даними, включаючи офлайн. Тут я одразу скажу про недолік, котрий кинувся мені в очі. Зарядка тут іде виключно по мікро ю ес бі. Недолік не такий вже великий, це все ж таки камера безпеки, але це новинка. Плюс я особливо агресивний саме проти застарілих стандартів передачі даних. Ну вибачте, конектору Type-C у дві тисячі двадцять четвертому стукне десять років. Ну пора вже. Втім, відмічаю інформацію від представника компанії. Модель на Type-C існує, але до нас вона не доїхала і чи доїде, невідомо. Але я оглядаю те, що в мене на столі. На столі у мене мікро ю ес бі. Далі, втім, йде хороше. Почнемо з кронштейна, бо враховуючи дизайн Argus два E, ви можете схотіти його і на стіл поставити. І це можливо, підставка присутня. При цьому огляд камери буде достатнім, бо кут оптики складає сто двадцять градусів. Або, якщо треба, прикріпіть камеру на стіну. Це також можна зробити без проблем, під це є окремий кронштейн у комплекті. Можете прикріпити камеру на фасад будинку, хоч на комплектний ремінь, хоч на гвинти. І камера витримає дощ, град, мороз мінус десять і спеку плюс п'ятдесят п'ять. Не витримає камера, мабуть, лише метеоритний дощ або атомний Армагеддон, Але ви теж його не витримаєте, тому я не знаю, до чого тут претензії. Температура, втім, вплине на акумулятор. На жаль, саме по цій причині камера не витримує морози міцніші за мінус десять, бо акумулятор. На нього також вплине на автономність, також вплине частота увімкнення інфрачервоних прожекторів, ну і кількість разів запису відео. Але, скажімо, для використання ззовні будинку reolink Argus два E підтримує живлення від фірмових сонячних панелей, що взагалі те, що треба. Записувати дані камера вміє до п'ятнадцяти кадрів на секунду у роздільності Full ейч ді з реагуванням на рух або по запиту програми на смартфон. І так, п'ятнадцять кадрів для зйомки камери безпеки вистачить з головою. Вміє камера працювати і таймлапсом, причому якість буде вельми непогана. Тут смос-сенсор з шестикратним цифровим зумом. Нічне бачення працює до десяти метрів, і у випадку загрози ви будете сповіщені і пуш-повідомленнями, і по електронній пошті. Працює камера по Wi-Fi чотири з підтримкою захистів ві пі ей та ві пі ей два пі ес кей. Також завдяки вбудованим і мікрофону, і динаміку ви і почуєте, що відбувається, і зможете сирену увімкнути, і навіть самі декілька ласкавих слів сказати зможете. Куди саме дані зберігаються? На карту пам'яті або у хмару. Інші моделі, більш дорогі, як я розумію, також можуть зберігати дані на реєстратор reolink, але ця не вміє. Зате ось вам перевага використання однієї єдиної камери. За неї платити у хмарі не потрібно. А якщо у вас камер від двох до п'яти, то ціна складає сто шістдесят гривень на місяць. Також тут є підтримка асистентів на кшталт Amazon Alexa. Загалом, як бачите, для першої камери reolink Argus два E це навіть трішечки надмірно крута модель. Однак вона містить стільки фішок і корисних можливостей, що може стати і першою, і єдиною на багато років. Трішечки сумно за microUSB, але є підтримка microSD, Wi-Fi чотири, інфрачервоного запису, топ кронштейну і загалом багато чого. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все, а у коментарях не забудьте написати, чи задумувались ви про камери безпеки і чи вистачить вам однієї, чи вам треба дві більше. Мені особисто треба дві більше, причому як мінімум таких, не китайців. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання на цей магазин, а також на огляд мікрофону буде у описі під даним відео. Переходьте і знайомтесь, це дуже нам корисно. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. І не забувайте, що нас нарешті можна підтримати фінансово безпосередньо на YouTube. Але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!